Бажаю міцного, всім людям миру і добра. Перш за все, ми дякуємо всім народам, які нам допомагають з чистим серцем, від щирого серця. Дякую вам, люди. Ну і дивлячись на деякі події у світі, набіжав у мене такий вірш на ваш розсуд. З червоними краватками в костюмах сиділи ніби люди, ніби хто. Нарцис сидів з білявою головою, а поруч у костюмі якесь чмо. Навпроти них, вже змучений війною, сидів наш лідер, чинний президент, народом обраний Зеленський Володимир, та на підтримку він чекав. Та ось момент, як люті пси загавкали потвори, чому не так одягнути, як ми, та ще б спитали, звідки в тебе втома. Віддайте все нам, все, що маєте ви всі. Один поперед одного лютують, вигавкують образу у наш дім, про обіцянки та за захист позабули, що нам давали, українцям, нам усім. Побігла піна з рота божевільних. Віддайте нам, віддайте нам усе! Але ж забули, що повинні нас підтримувати, коли на Україну ворог нападе. Була колись нас ядерна держава, та поважали та боялись навкруги, не можна було лізти до країни, що може ворогам відповісти. А вже ж, ми вдячні всім народам за поміч, за підтримку, що нам надають. Ми вдячні кожної країни світу за те, що з нами хрест війни несуть. Але й ображати Україну, народ, який боронить рідний край, не варто. Нині ми єдині, на варті світу стоїмо, запам'ятай. Із шаною до кожного у світі, з повагою всім людям на землі, за поміч нашій неньки України. Ми людям миру дякуємо всі. Слава Україні, героям слава, усім людям миру, перемоги і добра.